І ще раз про мелодичність та співучість українського народу. Ну яке весілля без музики? Отож бо й воно, що ніяке. Навіть століття тому, коли не було інтернету, не було електрики, українці музикували у дусі часу. Замовляли на весілля троїстих музик і, звісно ж, співали. Утім, в Україні з весільними співами все було не так просто. У Західній Україні ближче до Карпат, та й у Карпатах на весіллі не співали, а латкали.
Ай, де я, хлопче, ведеш таку молоденьку, йой-йой, поведу тя в полонину, траву зелененьку, поведу тя в полонину, траву зелененьку.
Така запальна коломийка прозвучала для захмелілих весільних гостей потім би, а на початку весілля за кращими гуцульськими традиціями на честь молодят залунала б трембіта, сповіщаючи полонинам про народження нової родини.
Ладкання, ладканка, латкати – це поняття, які означають той самий феномен, той, те, те саме явище. Але, ну, звичайно, з такими певними нюансами. Все це цілом означає весільний обрядовий спів. При цьому ладканка – це зазвичай окрема весільна пісня, ладкання – це, так би мовити, вся обрядова музика, яка виконується під час традиційного весілля. Тут же цікаво ще значення цього слова «ладкання». Така, ну, поширена версія, що походить від імені Лада, Ладо. Це така язичницька богиня краси, гармонії, кохання і шлюбу. Цікаво, що в такій слов'янській традиції Лада називали ладий, любий, коханий, тобто чоловічому і жіночому роді, тобто кохана, коханий. І е, навіть чоловік і дружина, тобто в такому вже в шлюбному контексті.
Краще один раз побачити і сто разів почути. Перефразувавши відому приказку, якщо маєте бажання почути ладкання, то вам однозначно на Західну Україну або прямо до Карпат. Як розповідають ті, кому пощастило побувати на західноукраїнському весіллі, атмосферності й колориту йому не позичати.
Гуцульське весілля, як колоритно кажуть верховинці. І щоб воно вдалося файне, справіку й донині молодят благословляли весільною піснею, ладкали. Весільний фольк поширений по всій Україні, але поняття ладкання, ладканок існує лише на західноукраїнських землях. Це музичний український феномен.
Це поняття, воно зустрічається лише в деяких регіонах України. Тобто, конкретніше, це Гуцульщина, Бойківщина і Лемківщина. Це не означає, що на східних і центральних землях України немає такого явища, як весільний обрядовий фольклор, але тут немає подібного терміну. Східна ладканка і, скажімо, лемківська ладканка саме з музичного погляду – це різні явища.
Ладо ти моє! Гарно чи не так? Так зверталися закохані одне до одного за часів Київської Русі. Це щось на взірець сучасного звертання до коханого чи коханої замість зайчика чи сонечка. А ви знали, що у весільному фольку, у тому числі і у ладкані, молодят називали князем та княгинею? Атмосферно, еге ж? Наче вже й не Київська Русь давно, утім у піснях чомусь співають. Річ у тім, що традиційне весілля давніх українців являє собою давній обряд, що йде ще з князівської старовини. Весільне святкування уподібнювалося князівському бенкету, тому наречені називалися князем і княгинею, а товариші нареченого величалися боярами, подружки нареченої – дружками, що пов'язано з дружинниками, тобто воїнами князівського війська – дружини.
Це жива традиція, і вона по селах, вона звучить і по сьогоднішній день. Під час е, проходження фольклорної практики, навчаючись у Львівській музичній академії, е, власне, мені довелося робити записи у таких е, уже похилого віку жіночок, де вони ладкали. Це, це, це дивовижне враження, часто незрозумілий текст, е, але така вязь, така звуків. Дійсно, напевно, все-таки в ладканці ще ця складність залежить від імпровізаційності. Коли от тут і зараз, в західноукраїнському такому ареалі, часто свашка заспівує, і тут вона показує всі свої, власне, всю свою майстерність, вкладає душу. Імпровізація тут дуже важлива, да? Те, що від серця йде.
А нею тім
Улюблений момент весілля для всіх незаміжніх дівчат. Вбирають молоду до шлюбу. Те, що ми чуємо в цій хроніці, і є ладканням. За словами музикознавиці Ірини Лященко, ладкають найчастіше сважки.
Просить пані молода пана молодого додому свого.
Яковать най на вас зійде благодать від Господа Святого.
Що ж таке ладканка, ладкання? Що означає у весільному фольку це милозвучне слово?
Це такі невеличкі е, мелодії, вони, це не мелодії широкого дихання, як ми звикли в наших улюблених е, романсах, солоспівах. Е, крім цього, е, багато повторюваності. В основі будь-якої ладканки, складніше, простіше, лежать так звані формули, їх там називають модуси, наспівки, але формули, які, повторюючись, утворюють, власне, таку, ну, мелодичну лінію. Що це таке? До прикладу, згадаємо прекрасно нам відому улюблену українську пісню «Щедрик». Щедрик, щедрик, щедрівочка. По факту це і є та формула із кількох нот. Вона всіляко повторюється, згадаємо обробку нашого геніального Леонтовича, і набуває лише якихось нових барв.
Сваха, свашка – весільний чин у традиційному весіллі українців, товаришка нареченої. У традиційному обряді українців за сваху була одружена сестра нареченого, за її відсутності – інша близька родичка. Свашками називали присутніх на весіллі інших одружених родичок молодої, брали участь у перев'язуванні рушниками молодих та гостей і в обряді покривання нареченої.
Мені подобається, як частина весільного обряду, є там така зустріч молодого з молодою. Що роблять під час цього виконання так звані сважки? Вони займаються владкуванням. Що це означає? Вони вговорюють, вмовляють молоду. Це теж цікава така частина гри. Всі розуміють, що все вже домовлено і нікого не, не потрібно вмовляти.
Аби мелодія була, а текст для співучих українських свашок – справа імпровізації. Про цікавий музичний феномен щодо весільного ладкання розповідає пані Ірина. Музикознавиця каже, було всього кілька музичних композицій, на які сважки ладкали, а тексти – справа техніки.
Будь-яка громада має від двох до чотирьох, не більше і не менше. А у таких мелодій, на які протягом весілля співаються нові і нові тексти. Можна співати будь-які тексти також. Сотні текстів протягом весілля.
До речі, у нас на Криворіжжі, як пишуть криворізькі краєзнавці Олександр Мельник та Олександр Степаненко зі спогадів про криворізьке весілля тисяча вісімсот дев'яностого року, свашками називали молодих жінок. І саме їх наречена з Криворіжжя запрошувала за два-три дні до весілля пекти коровай, шишки, лежні й калачі. Дружкам без свашок пекти весільний хліб було зась. Співали, випікаючи коровай, як пишуть дослідники, і наші криворізькі свашки. У ладканках всі ті образи-символи, які знайомі нам з весільних пісень інших куточків України. І голубки, і наречена, і коровай. Вони сумовиті й радісні, адже серце розмовляє з вічністю, а любов і ніжність підіймаються аж до зірок.
Традиційно вважається, мали виконувати заміжні жінки з обох боків, так би мовити. Чоловіки рідше, чоловіки могли більше все-таки в такому якомусь розмовному <laughs> діалозі вправлятися. Дійсно, ладкання супроводжує всі етапи весілля, починаючи з його такого підготовчого етапу, потім, власне, саме весілля і вже, ну, після весільного обряду, так би мовити, святкування. Так от, дуже популярно дійсно ладкають, тому що це якраз жіноча така енергія, під час випікання короваю, бо це такий тривалий процес.
Прийшла старощина, конець стола сіла, прийшла нам помагати, доленьку вироблять. Дорогі свахи, прошу вас виробляти долю для молодої.
Замовити весільний коровай у знайомої коровайниці за гроші і справу з традиційним весільним десертом вирішено. Утім, раніше випікання короваю – це була ціла філософія. Тільки на тісто треба була вода з семи криниць, уявіть собі. І головне коровайниці. Право випікати коровай мали лише жінки, які щасливі у шлюбі. До речі, називають так і зараз жінок, котрі приватно випікають цей весільний обрядовий хліб. В іншому разі до цієї справи вас у давній Україні просто не запросили б. На давній коровайній тусівці, випікаючи короваї, жінки-коровайниці, звісно ж, ладкали.
Гуляли каноніри, а потім єгри насипали Попроса та й пекали три дни.
Окрім випікання короваю, є ще кілька топових моментів на західноукраїнському весіллі, які так люблять усі дівчата і під час яких обов'язково ладкають.
Під час виготовлення віночка для е, нареченої, е, створення весільного гільця, є регіони, для яких це дуже такий важливий етап. Ну або вже такі ситуативні моменти вже на самому весіллі. Тобто завжди скрізь супроводжується ладканням.
То був шістдесят восьмий рік. У мене було весілля у четвер, не у суботу, бо тоді не ставало днів кожному, аби на суботу святкувати. У середу ходили по барвінок до чоловіка, а потім приходили до мене. Прийшли хлопці та дівчата, бубон був та й гармошка. Потім принесли у решеті барвінок, вже плели там вінець. Коли плели з барвінком віночки, то латкали.
На мотиви весільних ладканок, до речі, давні українці спілкувалися з силами природи.
Зафіксовані на Закарпатті, на деяких землях, такі різновиди латкування, як пастуші ладкання, сінокісні, ягідні і навіть грибні. На мотиви саме весільних ладканок. Ці весільні ладкання і оці пастуші, наприклад, вони утворювались в один приблизно той дохристиянський етап. А ще виглядає досить логічно, тобто коли люди вмовляли, владковували природу, сили природи, гарно випасти худобу, гарно зібрати гриби або ягоди.
Ей, коню вороному, зеленоє сіно, сіно, ай мені молодому, голенькоє тіло, ай мені молодому, голенькоє тіло. Ей!